Це система із натурального волосся середньої такої щільності. Якщо у вас було густе волосся, то, звісно, вам треба якусь іншу підбирати. Якщо у вас була схожа щільність, то вам підійде ось такий варіант. Система йде на повній сіточці. На маківці тут ось ця частина — це шовкова вставка, тобто імітація шкіри голови. Ви можете робити проділи в будь-яких напрямках. Я її просто вклала, щоб проділ був посередині. Також ви можете його зачісувати, тобто вклали, і воно буде у вас вкладено назад. Волосся ви можете вирівнювати і завивати. Можете постригти чубчика. В такій системі, дивіться, як вона ззаду виглядає.